Волонтерська поїздка. Напередодні Дня Святого Миколая міський голова Руслан Марцінків традиційно доставив на схід захисникам та захисницям необхідну допомогу, теплий одяг та засоби для боротьби з ворогом, а також прихопив і цінні подарунки та відзнаки.
Як дрони камікадзе, так і мавіки. Іншу допомогу, яку передаємо для 102-ї бригади, зокрема і для бригади, і для 78-го батальйону нашої територіальної оборони. Хлопці вже більше як півтора року захищають на Запорізькому напрямку, тому для нас дуже важливо, щоб ця підтримка була постійна. Тобто ми стараємося нагородити, подякувати хлопцям за те, що вони боронять нашу Україну, і ми маємо можливість мати український тил.
Розвідувальні та ударні дрони наразі є найзатребуванішими на передовій. А з настанням холодів та морозів захисникам необхідний ще й зимовий одяг.
Що хлопцям зараз потрібно? Форма зимова, термобілизна, зимові носки, дрони, камікадзе. Дуже багато дзвонять, майже з усіх бригад, що потрібно камікадзе і мавіки.
Усе необхідне волонтери доставили на запорізький напрямок до Гуляйполя. Той відтинок боронять хлопці та дівчата нашої громади. Усю допомогу для них зібрано за списками потреб, які склали та надіслали наші захисники.
Це в різний спосіб, тобто це вони можуть перетелефонувати, вони можуть написати офіційно листа. Так все відбувається практично з коліс. Тобто вони набрали на телефон, нам потрібно, нам терміново потрібно умовно Мавік, нам потрібні резинові чоботи, нам потрібні теплі речі, нам потрібні там бушлати, нам потрібне то, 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 все. І це зразу йде в роботу, вишукуємо кошти і відповідно вже закупляємо і відвозимо.
За таку підтримку, кажуть волонтери, захисники не припиняють дякувати. Та в День Збройних сил України закликають вірити в неодмінну перемогу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.